Рада вас вітати на своєму каналі. І з вами традиційно я, Крістіна Коссова. Ми будемо переглядати безпеку міст. Вчора ви мені написали усі свої міста в мій телеграм-канал, тому, будь ласка, підписуйтесь, аби я розглянула саме ваше місто. Будемо розглядати безпеку до кінця тижня. Подивимося ймовірність повторення, ймовірність ще приблизно по силі такої атаки. Перейдемося по всім містам, постараюся переглянути якомога більше міст, які ви мені написали. І так, дівчата, стартуємо з першого міста Рівне до кінця тижня. Під кінець тижня іде мені загроза по дронах. Можливо, буде летіти на Західну Україну. Далі переглядаємо Херсон. Ворог лютує, я не бачу. Пам'ятаєте, ми з вами переглядали тиждень чи два назад, хто слідкує за моїми прогнозами, і я говорила вам таку річ, що ворог не заспокоїться, що він буде лютувати, що зараз іде такий момент, який я би діагностувала як виснаження, виснаження нас. Це була дуже жахлива катастрофа, звичайно, у Києві. Дивимося Херсон. У Херсоні можливі жертви. Херсон буде потерпати, тут випав і туз мечів. Це означає, що будуть обстріли і будуть вибухи. Харків. Дивимося Харків до кінця тижня. Харків може бути влучення у будинок, можуть постраждати якісь дуже молоді люди. Тобто мені йде як два підлітка. Карти, відразу говорю, карти дуже неприємні. Хоча ці два підлітка, можливо, воно буде пов'язано конкретно з якоюсь внутрішньою ситуацією у самому місті. Дивимось Миколаїв. Король мечів випадає, двійка випадає. Ну, дивіться, як обстріли будуть, не бачу по жертвах, не бачу глобально, але в Миколаєві тиші прогнозувати я для вас не можу. Так, Київ. Дивимося Київ. Які плани у ворога щодо столиці України?
Дивіться, ворог, я говорила, можете переглянути відео, я говорила, що зараз він сильно взяв столицю, сильно взяв для того, щоб нам показати якусь свою силу і якусь свою домінантність. В Києві спокою я не бачу. Я не бачу на цьому тижні, скажімо, по силі ще такої ж самої, такого самого масштабного обстрілу, але те, що він буде нам показово лупити по нашій столиці, ви повинні це знати і приймати собі рішення щодо вашої безпеки. Дивимося Дніпро. На Дніпро мені випадає десятка мечів. Ви знаєте, десятка мечів вважається одною з найгірших карт в колоді. Може бути влучання, може постраждати навіть якась сім'я, а це означає, що Дніпро буде обстріляне. Або це може бути вибухівка. Луцьк. Не забувайте, будь ласочка, підписуватись на мій телеграм-канал. Він буде у першому прикріпленому повідомленні, у першому коментарі під цим відео. Ви по тому посиланню переходите і там ви бачите розклад моїх ефірів, розклад по містах, там ви можете коментувати. Тобто ми там з вами спілкуємося трошки тісніше, ніж через платформу Ютуба. І отже, ми дивимося Луцьк. На цьому тижні як такої загрози я не бачу, але кінець і початок тижня випадає ієрофант. Це, можливо, буде пов'язано з якоюсь, мені навіть іде як дуже велика якась грузова машина, можливо, це буде якась аварія. Ви, будь ласка, мені пишіть в коментарях, бо деколи я даю такі вам такі прогнози, які не стосуються війни. І, між іншим, минулого разу по Славуті я говорила про заправку, мені написала моя глядачка, що така ситуація відбулася. Далі, не забувайте, так само ви можете написати в Телеграмі своє місто, і я його перегляну. Дивимося Одесу. Одеса теж ворог не залишає. Там ще щось мені випадало, як щось має бути пов'язане із морем. Одеса до кінця тижня. Карта смерті, жриця, маг, п'ятірка. Це означає, що дрони досить великої кількості будуть летіти, і обстріли у Одесі будуть продовжуватися, але вони мені йдуть от четвер-п'ятниця, трошки туди далі. Очаків. Очаків.
Конкретно такого для Очакова я не бачу, але щось повз буде дуже літати, бо він мені випадає як вулик. Біля нього дуже-дуже багато чого. Ну, конкретно тут я не бачу якоїсь такої загрози і по людях не бачу. Дивимося Кропивницький. Може бути під кінець тижня ураження якоїсь певної інфраструктури, можливо, якийсь район залишиться без світла, тому що ворог має намір. Не забувайте за ту операцію, яку я говорила, і ворог не покинув тієї ідеї, і все одно буде старатися нас відключити, напевно, чи від світла, щось нам шкодити. І він це хоче зробити максимально в короткий термін, але такі речі ми будемо ще переглядати. Ви обов'язково мені пишіть ваші запитання, я читаю кожен коментар і відповідаю, і хороше, і погане, ви можете це зауважити, адже я люблю спілкуватися зі своєю аудиторією і з тими людьми, які мені довіряють і які мене дивляться. Дивимося СМТ Просяна Дніпропетровської області. Я буду дивитись і великі, і маленькі. Буде летіти повз, конкретної не бачу небезпеки. Костянтинівка, Донецька область, питається Світлана. Ну, там біда чорна, там дуже важкі карти, дуже шестірки, вісьмірки повипадали, тобто там будуть обстріли і карти важкі. Бровари. Кінець тижня у Броварах напружений, випадає ієрофант і випадає оця велика кількість дронів. Тому, можливо, Київ буде обстріляний ще повторно, але уже не так масштабно, як ми бачили вчора. Мені дуже прикро і я приношу дуже великі свої співчуття, хоча ніщо не може перекрити таке людське горе, яке взагалі завдає нам ворог, що ми повинні все це дорогеньке переживати самотужки. Дивимося Запоріжжя. До кінця тижня карта випала, карта випала, десятка мечів, але я ще раз перемішаю.
Дивіться, трійка, це означає, можуть бути уламки, може бути кількість дронів так само перевищена. Ми зараз бачимо тенденцію цього ненормального, як він почав атакувати. Я ще раз повторюю, зараз іде методика виснажування. Він хоче виснажити, аби втілити потім оцей наступ, щоб ми зараз абсолютно втратили всі сили. Я глибоко впевнена, що наше керівництво це розуміє. Так, Берестин, Харківська область. Випадає карта смерті. Ну, тут взагалі погано, тут тотальна війна, тут взагалі я нічого доброго не скажу, тому що тут ідуть мені як людські жертви. Дуже, дуже напружені і погані карти. Питаються, запитують за місто Світловодськ Кіровоградської області. Наразі не бачу. Буде летіти повз, а конкретно у Світловодськ я нічого не бачу. Кам'янське. Не бачу на цьому тижні. Ну, звичайно, щось дрібне буде, масованого мені не випадає. Тернопіль. Дивимося з вами Тернопіль. Кінець тижня по шістірці. Може, ви знаєте, може бути якийсь вибух в Тернополі під кінець тижня, субота, неділя, яка буде переходити у понеділок. Таких конкретних якби обстрілів в Тернополі мені не випало. Дивимося. Наш Львів рідненький. Мені йде під загрозою, мені йде взагалі під загрозою якась дуже, дуже висока споруда, а це дуже нагадує нашу ратушу. Вибачте, будь ласка, але я думаю, всі заходи безпеки там вжиті, але ворог би дуже хотів зробити щось таке дуже-дуже сильно показове, дуже показове. Це прям тут по Львову так карти, навіть така енергетика, щоб вони своїми русскими сапогами, розумієте, от щось попаплюжити іде, але таких конкретно обстрілів не бачу. Так, тут якісь повключали дрельки за вікном, <laughs> вибачайте, я нічого не можу з цим зробити. Кременчуг, Полтавська область.
Ну, є тут трошки від дронів напруження, я не бачу конкретного обстрілу, але карти, ну, 50 на 50, якийсь обстріл, щось дрібне, тривоги, все одно воно присутнє. Суми дивимось. Дивимося Суми. Ну, у нас, дивіться, там на Сумщину, ну не те, що йде наступ, ну там взагалі енергетика така накопичується дуже важка. Енергетично Суми мені йдуть важко, мені йдуть удари. Удари не один великий глобальний, а багато дрібних. Сумщина взагалі, вона йде в якісь, якась там іде на Суму йде якась робота, розумієте, вона як в якомусь розпрацьовка якась по Сумах іде. Так, Кривий Ріг. Кривий Ріг, погані карти. Карта смерті, випала п'ятірка. Так як під кінець тижня можуть бути обстріли, не забуваємо, що Кривий Ріг це є <laughs> батьківщина, скажімо, місто нашого президента, тому для ворога це як, знаєте, як говорять, must have, типу туди лупити. Жахіття. Чернігів. Четвер не подобається мені, субота не подобається на предмет обстрілів, щось може прилетіти, а там біля Чернігова так само, як і Сумщина, знаєте, така енергетика вже важкенька-важкенька, тому що там збоку уже стоять ті собаки, там стоїть зброя, вони те все туди стягнули і очікують якогось, напевно, ну, чи влучного часу. Надіємося, що це не програється. Дивимося Житомир. Погані карти на Житомир. Випадає оцей ієрофант, але, знаєте, якби ніби обстрілів я не бачу. Або воно буде якесь одне гучне, або щось дуже може статися таке для Житомира, можливо, щось внутрішнє, конкретно якась ситуація пов'язана із самим містом, тому що тут випадає карта жертви. Так, дорогенькі, дивлюся, Львів подивилася, Київ подивилася. Можемо подивитися Чугуїв, Харківська область.
Середина і кінець тижня напружений, якийсь там постійний рух, купа воєнних. В Чугуїв мені не подобається на предмет обстрілів, а не подобається, що там якби щось вони замишляють. Ворог, я маю на увазі. Шостка Сумської області. Четвер може прилетіти. Може прилетіти субота і неділя. Ці дні йдуть мені напружені, власне, по дронах і по обстрілах. Так, то подивилися. Нікополь ми ще не дивилися. Давайте подивимося Нікополь. Будь ласка, не забувайте мені тиснути вподобайку і підписуватись на мій телеграм-канал і так само на мій ютуб-канал, адже разом нам якось спокійніше. Я трошки з вами попрацюю і надіюсь, що передаю вам якусь інформацію, яка вас, знаєте, не заводить в якусь паніку, а дає якийсь хоча б трошки спокою і розуміння. Дивимось Нікополь. Четвер, п'ятниця, субота і неділя карти на предмет обстрілів є напружені. Охтирка. Одні мечі повипадали, дев'ятка випала, щось в Охтирці під кінець тижня. Знаєте, щось вони чи везуть, чи буде щось таке їхати, щось там будуть провозити. Тут не тільки обстріли. От потім ви мені маєте написати, не все можна говорити в ефірі, не все можна озвучувати, але тут щось таке мені, потім, можливо, в коментарях ви мені напишете, що це було, якщо воно програється. Дай Бог, щоб того не сталося. Так, дивилися. Вишгород, водосховище. Поки що влучання, підриву чи якоїсь катастрофи, власне, з водосховищем я не бачу. Франківськ. Дивіться, кінець тижня не дуже приємна карта, але мені здається, що це не обстріл, а щось пов'язане конкретно з вашим містом. Ну, кінець тижня мені йде напружений, тобто субота, неділя. Дивимося Білу Церкву.
Так само, ви знаєте, може летіти, дрони можуть бути. По жертвах в Білій Церкві я не бачу, але не забуваємо, що для ворога Західна Україна це є як, знаєте, такий ласий шматочок і буде лупити. Черкаси. Давайте глянемо Черкаси. По Черкасах такого конкретного нічого я не бачу. Десь воно буде як біля Черкас, можливо, буде десь там летіти через Черкаси, якісь дрони, якісь мінімальні тривоги. По жертвах я не бачу. Я вам всім дуже дякую, що ви зі мною, що ви дивитеся мої прогнози, адже я роблю їх для вас і по ваших запитах. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій телеграм-канал, на мій ютуб-канал. І будемо з вами переглядати ваші міста. З вами була я, традиційно Крістіна Коссова, і дуже швидко побачимося у прямому ефірі. Переглянемо безвісти зниклих. Слідкуйте, будь ласочка, за анонсами. Будьте здорові!